Професор Тегеранського університету Зайналабедін Навабі давно мріяв побувати у Харківському національному університеті радіоелектроніки, адже знайомий з багатьма його випускниками. Він високо цінує їхню кваліфікацію. Тож мріяв виступити перед студентами з лекцією. Мрія нарешті збулася, студенти засипали професора запитаннями.
I guess since I haven't been able to interact with the students, I wouldn't be able to say much in that area.
Мені здається, у мене достатньо досвіду праці зі студентами. На мене справляє глибоке враження те, як мислить сучасна молодь, підлітки, як сміливо вони дивляться у майбутнє.
The general impression is they're all young kids and they're all bright.
І в цьому розумінні мої студенти нічим не відрізняються від українських.
They're all looking for better future.
Ми ще обговорили з професором Хахановим, як і чого сьогодні слід навчити студентів.
But then exactly
Програмну доповідь професор Навабі присвятив розкриттю ролі мов описання апаратури в еволюції апаратного проєктування. Як відомо, мови описання апаратури з'явилися наприкінці 40-х років минулого століття. Потім вони були стандартизовані. Доповідач відстежив, як змінювали стандарти мов, як транзисторний рівень проєктування цифрових систем конвертувався на вентильний у 90-ті роки. І ось диво! У 2010-му проєктувальники знову повертаються до нього, забутого старого, але уже на якісно новому рівні.
about the conference is I'm very glad to see that the conference in 10 years has matured from a very small conference into a conference that now we have a lot of people from a lot of countries in this conference.
Мені дуже приємно спостерігати за тим, як розвивається цей симпозіум, як змінювалися його учасники, яких ставало все більше, причому люди приїздили із різних країн світу. І ви маєте рацію, що саме до Харкова я хотів приїхати.
And you're very right.
Мені справді було цікаво.
In the past, I was really wishing to be in Kharkov, and my wish came through.
Особливо приємно побачити такий університет і його студентів. Мене цікавить, як тут працюють зі студентами, як молодь спілкується один з одним, чого їх навчають і як тут розвиваються наукові дослідження.
And actually, I've been enjoying seeing the university, seeing the students, and I haven't had any opportunity to work with the students or go through some.
Я багато фотографую і свої фото покажу іранським студентам, щоб вони знали, як навчаються їхні ровесники за кордоном.
Професор Навабі багато спілкувався зі своїми західними колегами, і в університеті радіоелектроніки він знайшов багатьох однодумців. А іранська студентська делегація, особливо їхні дівчата, незмінно користувалися увагою учасників симпозіуму. Щоб засвоїти нові знання, ці студенти і аспіранти вивчили англійську на зубок.
From the educational point of view, we are fine.
З точки зору освіти я викладаю і в Штатах, і в Ірані.
I mean, I teach the same materials I teach in the US, I teach in Iran.
Слід сказати, що кращі освітні технології в Ірані продовжують розвиватися.
And so technology-wise, Iran is not reducing anything, but
Для мене жодної різниці немає, де навчати. Моя система викладання не залежить від того, наскільки технічно оснащена країна чи університет.
we are in education, and for us, doesn't really make any difference where we are.
Моє покликання – навчати. Отже, і сам працюю в науці, щоб передову думку, технологічні новації донести до студентів.
Проблеми впровадження передових технологій, розвиток електронної промисловості, а багато що після розпаду СРСР втрачено у колишніх радянських республіках, хвилюють не лише вчених з Естонії, а й увесь молодий загал наукової зміни. Вона прагне працювати за фахом, розробляти нову техніку. І хоч комп'ютерна інженерія, на думку науковців, добре розподілена планетою, усе ми звертаємо погляд у бік Силіконової, тобто Кремнієвої долини, звідки й надходять витвори наукових інновацій. Не залишитися обабіч прогресу – ось чого бажають молоді розробники, які взяли активну участь у роботі симпозіуму.
Впечатления самые наилучшие. Владимир Иванович сделал очень хорошую конференцию. И я впервые вот на таком мероприятии.
А каким проблемам будет посвящен ваш доклад?
Наш доклад о функциональном контроле комбинационных логических устройств и о свойствах новых кодов, нами созданных.
То есть вы хотите сказать, что на железной дороге будет действовать такая автоматика-телемеханика, которая безотказно будет управлять движением?
Дело в том, что она и сейчас действует безотказно и, в общем-то, по всем законам, вот, безопасно. И это просто развитие науки. В дальнейшем мы полагаем, что да, будут внедрены в наши какие-нибудь объектные контроллеры, в новые системы микропроцессорных централизаций. Ну и, в общем-то, это не конец железной дороги. Приложение может иметь в любых областях, где есть микропроцессорная техника.
Виступи молодих науковців під час секційних засідань викликали інтерес до них не лише у їхніх безпосередніх керівників, кому важливо показати результативність підготовки молодої зміни, а й у поважних представників відомих зарубіжних університетів, чий досвід з інтеграції знань, застосування їх на практиці досить повчальний. Зрозуміло, що в закінчених рішеннях, конкретних електронних виробах використані теорії із різних галузей науки. Підтвердженням цього є робота дослідника кафедри обчислювальних методів лабораторії математичного моделювання фізичних процесів Московського державного університету імені Михайла Ломоносова Антона Денисова.
Моделирование лазерной физики. Строим искусственные, не отражающие граничные условия. Это позволяет сокращать ресурсоемкость задач, вычислительных в основном. <clears throat> Если вы моделируете их, то это помогает существенно. В жизни это, в частности, технология стелс. То есть, в принципе, это свойство невидимости какого-то объекта. Если задать эти условия к этому материалу, то он будет невидим. Также где еще применяется? В принципе, везде в физических явлениях эти неотражающие условия можно применять. Главное, чтобы они <laughs> работали, естественно. В военной промышленности, в принципе, можно на спутниках вешать тоже отражатели с данными свойствами, и тогда вы, если захотите сбить спутник, то у вас не получится. <laughs> Одним вы продаете технологию, как сбивать, а другим, как отражать.
Студентська сім'я університету радіоелектроніки багатонаціональна і різномовна. Навчається тут і молодь із Туреччини. Фатіх Угурдаг, професор університету Озегін із Стамбула, зустрів тут і своїх вихованців.
So it's not bad, but so we have some new graduate students in Turkey, but their minds are confused because it's a new age, Facebook, <laughs> Twitter, okay?
Усе складається непогано. У нас є студенти, які отримують вищу освіту в Туреччині. І це нове покоління, і тому, що на дворі вже нове тисячоліття, нова професійна школа Facebook. Зараз маємо можливість обмінюватися студентами.
So I don't get enough number of students.
Наші їдуть сюди, я зустрів трьох.
So this is a great opportunity. Maybe I get Ukrainian students, you get some Turkish students.
Українські вирушають до Туреччини, і мені хотілося б, щоб цей процес не припинявся.
I brought like 3 students here.
Що ж примушує вчених зриватися з насиджених місць, подорожувати через паралелі і меридіани? Усе ніби можна знайти в інтернеті, поділитися своїми думками з колегою у скайпі, коротко викласти свої враження про результати експериментів у Твіттері.
It's perfect in the following sense. There are like worldwide experts in this conference coming from so many different countries.
Усе чудово тут організовано. Я у захопленні від експертів, які з'їхалися на симпозіум з усіх усюд. Обговорення проблем відбувається на найвищому професійному рівні.
So it's very professional, but on the other hand, it feels like home.
Це перемога. Ми заслухали важливі доповіді.
We had keynote speakers, very important keynote speakers the first day.
Професор із Бразилії Рікардо Рейс розповів про власні розробки у мікро- та наноелектрониці і висловлені ним ідеї нові.
For example, one of them, a professor from Brazil, he talked about emerging new areas in microelectronics and nanoelectronics.
Запам'ятався програмний виступ Ерванда Заряна, який доповів про світові тестові системи. Він представляє тут одну з найкрупніших компаній США.
That was very important. He sort of gave us ideas for new research.
Професор Зарян запропонував багато цікавих ідей, які я обов'язково донесу своїм студентам в Туреччині.
Ricardo Reis, yeah, Reis.
Професор Угурдаг не вперше бере участь у роботі симпозіуму «Схід-Захід. Дизайн і тестування цифрових систем». Минулоріч він приїздив до Севастополя, і там теж йому випала нагода поспілкуватися з багатьма цікавими людьми та зустріти своїх співвітчизників.
It's a work in progress. It's much better than before, but I think we can even do better.
Right now, Turkish students can easily go to Europe.
Сьогодні у нас стало краще, ніж було колись, і, думаю, буде ще краще.
There is this exchange program called Erasmus, and we can get students from Europe.
От і нині турецькі студенти повертаються із Європи, де вони навчалися за програмою «Єразмус».
And there are students from United States, but there are also students from Iran.
У нас теж навчаються студенти із США і Європи, з Ірану, але небагато тих, хто прибув із країн СНД, зокрема із Росії та України.
I don't see too many students from like Ukraine, Russia, but maybe with conferences like this, we also get that.
Вважаю, що після таких зібрань, яким є наш симпозіум, взаємодія і співпраця між університетами поліпшиться, буде продуктивнішою.
I think there are some Turkish students in Kharkiv and other places in Ukraine, but maybe we should also get some Ukrainian students.
Турецькі студенти відкривають для себе Україну, ваш Харків. І це усіх нас збагатить і об'єднає навколо демократичних цінностей.
Thank you. Спасибо.
Взагалі, об'єднувальні мотиви звучали під час кожного пленарного засідання. І тоді, коли своїх колег та учнів вітав у стінах університету проректор з наукової роботи доктор технічних наук Микола Сліпченко, і тоді, коли віце-президент Академії наук прикладної електроніки, доктор технічних наук Олександр Дохов вручав іменитим зарубіжним професорам пам'ятні золоті медалі. Ця нагорода була заснована Академією наук прикладної електроніки, що існує ось уже понад 20 років, на честь відзначення видатних заслуг науковців та інженерів, які працюють у радіоелектроніці.
Положительные моменты тоже здесь есть. Для меня это было что? Положительный момент. Первое – это лекция профессора Наваби, который является, крупнейшим специалистом в области проектирования, технологий проектирования новых компьютерных систем. Он прочитал лекцию перед нашими студентами, и он, когда он сказал: я, Владимир, я, говорит, очень удивлен, что твои студенты задавали абсолютно толерантные и умные вопросы, и на таком английском языке, что я такого английского языка не видел даже в Соединенных Штатах, где он читает лекции. Я, конечно, был потрясен этим самым. Второй момент. Еще, когда студент попросил его в знак уважения, огромного уважения, на первой странице паспорта ему расписаться. Представляете, он же испортил паспорт бы, но он говорит: дай мне книжку, расписался. Очень важно для меня, впервые, наверное, да, члены нашей конференции сказали, что я пришлю своих детей сюда, это-то из Европы. У нас никогда не было из Европы, насколько я понимаю.
Да, из Эстонии, из Эстонии.
Да, это первый момент. Ну а второй момент, честь для нашего университета, я считаю, вот то, что сделал Михаил Федорович, да, университет такой хороший, что наш университет будет представлять Украину на Всемирном форуме Design Automation Conference, где бюджет порядка 30 миллионов. Это выше этого ничего нет.
Сучасний світ так влаштований, що нас усе більше поглинає кіберпростір. У ньому діють свої закони спілкування. Але щоб знайти дорогу до серця кожного, варто вже сьогодні замислитися над фантастичними ідеями об'єднання людства в ім'я миру, щастя і прогресу.